Нарешті це сталося. Президент України Володимир Зеленський запевняє, війна скоро закінчиться. Президент заявляє, ворог деморалізований і час завдати смертельного удару. А начальник ГУР Кирило Буданов називає дату завершення бойових дій і коли Зе Се У виб'є ворога з України. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
На який час ми відстаємо від графіку?
Ми з нього вибились. Ми не відстаємо, бо вибились, це трошки інакше.
Отже, очільник ГУР МО Кирило Буданов назвав нові терміни закінчення війни в Україні. За його словами, Ер Еф може вести війну проти України максимум до дві тисячі двадцять шостого року, тому що з економікою та технікою у них виникнуть проблеми. Про це заявив очільник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню «Українська правда».
По, скажімо так, оцінці економіки, без, без особливих проблем. До двадцять п'ятого року Росія може її собі дозволити. За кількістю техніки, ну, до двадцять шостого року це максимум.
Можливо, трохи швидше, тому що темпи відновлення техніки, які відбуваються зараз у них, не такі високі. Тобто ми виходимо з вами десь на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Водночас Буданов погоджується, що з людського ресурсу Росії вистачить надовго, проте він зазначив, що в Україні теж серйозний людський потенціал.
По людському ресурсу абсолютно цілком зрозуміло, не хочу вам казати цифру надовго. В принципі, як хто б там не казав, якщо оцінювати сукупно наш людський ресурс, то там теж довго. У нас країна та не така вже маленька.
Сказав Буданов, пише Варта один. Він також зазначив, що заморожувати конфлікт не можна у жодному разі.
По-перше, це буде зрада людей, які залишаться на окупованих територіях. Друге, ну якось негарно з точки зору мінімум пам'яті тих, хто загинув, а за що загинули. Ну і тих, хто зараз воює.
Він зазначив, що можливість для дипломатії настане тоді, коли війна буде завершена. У випадку України, як каже керівник розвідки, підписання договору можливе тільки після виходу російських військ.
В нашому випадку це можливо виключно, коли окупанти покинуть або хоча б почнуть покидати Україну по кордонах дев'яносто першого року.
Також Буданов додав, що росіяни хочуть залишити все, як зараз, і починати розмову. Ні, я ж кажу вам, це буде просто зрада наших людей. Про це ж теж треба пам'ятати, що кілька мільйонів людей в окупації зараз живе.
І вони чекають, коли їх звільнять. Це, до речі, одна з основних функцій держави.
Додам, що раніше Кирило Буданов заявив, що війна в Україні не закінчиться до дві тисячі двадцять третього року.
У двадцять четвертому році, якщо буде йти війна і якщо вибори будуть відбуватися, я ніколи в своєму житті не кину свою державу, тому що я є гарант Конституції і я її захищаю.
А от президент України Володимир Зеленський після зустрічі з румунським колегою Клаусом Йоханнісом заявив, що зараз Україна перебуває в найважчій фазі війни, результати якої можуть вплинути на подальшу політичну ситуацію в країні. Про це повідомляє румунське видання джі джі двадцять чотири.
Війна закінчиться для українського народу тільки тоді, коли ми повернемо своє. І це є правда. І
Отже, пряма мова. Я знаю, що ми йдемо в контрнаступ, що Росія піде з наших територій. Мені здається, я знаю коли, але я теж не можу вам цього сказати. Це остання частина війни, це не її середина. Перший період зайняття оборони, потім зупинка наступу ворога і перехоплення ініціативи. Я думаю, що ми в останній частині. В нас багато проблем з озброєнням та боєприпасами, і ми знаходимося у найважчій частині цих подій, сказав Зеленський. Також президент, відповідаючи на запитання про можливі вибори в Україні, сказав, що міг би балотуватися в президенти, якщо війна триватиме довго.
Я ніколи в своєму житті не кину свою державу, тому що я є гарант Конституції і я її захищаю.
Я б балотувався на виборах, якби війна тривала, а якби війна закінчилася – ні. Я не можу втекти під час війни, наголосив Володимир Зеленський.
Просто всі почали забувати, давайте відверто. Коли нам всі сказали, що за три дні нас окупують, коли всі люди боялися, частина була в хаосі, частина по-різному було. Ми всі боролися і розуміли, що ми боремося з другою по силі, там, чи по потужності, чи по чому там, мені все одно, армією світу. Але не все одно було одне – стояти до кінця і витримати. Я вважаю, ми витримали. А зараз, чесно, ми трішки розслабились в думках про те, що ми вже перемогли. Ми не перемогли.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут, і твоя дружина. І я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми. Я пишаюсь, що мені так нескінченно повезло з сім'єю, з державою.